Привітки усім! От хочу вам засняти, як класно прикрасили клумбу під під'їздом такими гарними геранями. Дивіться, який насичений у них колір гарний. Таке листячко чудове. Ось такі красуні. Ой, які одна краще іншої. Такі класні, великий, якийсь гарний сорт такий цікавий. Рожевий ці особливо взагалі класні. Ось такі красиві. І вони будуть цвісти майже все літо. Там ще он гарна така лаванда, я бачу, буде теж цвісти. Ой, а тут ще які класні теж герані. Тут взагалі різних кольорів. Ще червоні. Вон червоні є, рожеві, ніжно-рожеві. Оці теж не знаю, як називаються. Гарні. Тут гарна квітка теж рожева. Тут чорнобривці вже лілії розцвіли. І герані взагалі. Шикардосні. Вони які цікаві. Трояндочки тут жовті є. І оці теж цікаві такі.